Немає стратегічного розуміння у бізнесу, що може дати культура, а в культури <laughs> немає розуміння, що може дати бізнес. А можливо, вона є, так, але воно є, але немає тих шляхів або тих підходів, так, розуміння, як це зробити, щоб воно спрацювало.
Ні. <laughs>
Я це говорю на підставі спілкування з багатьма людьми бізнесу. Стратегічне розуміння, мені здається, я б не сказав, що воно відсутнє, так, але воно тільки народжується зараз. Також немає розуміння, де от win-win знайти, так, щоб як і одна, і друга сторона, щоб отримали свої плюси. Часто зводиться до слова спонсорство, але це не є спонсорство, так, це є об'єднання зусиль, стратегічних зусиль бізнесу і культури, яке для нас важливо, для України суперважливо. Ще одна проблема, ну це вже, якщо говорити про час війни, це трошки зміщення фокусу, тому що зараз, якщо говорити про бізнес, то все-таки дуже багато зусиль бізнесу йде на підтримку Збройних сил України, ЗСУ, так, і це зрозуміло, що культура суперважлива, так, але от оцей зсув наголосу, він відбувається.
Збройних сил України.
Так. Але я переконаний, що зараз от ми підходимо до точки, коли з'являється оце відчуття, розуміння, глибоке розуміння, що ми один без одного, мають на увазі бізнес і культура, ми не можемо достойно існувати. Так? Воно є настільки важливо, воно важливо в тому розумінні, що якщо ми хочемо вижити як нація, так, от нам це треба робити. Якщо б ще підтягнути сюди державу трохи, так, і <laughs> от оці от три важливих таких блоки – це держава, бізнес і культура, і створити оцей конгломерат, так, оцю інтеграцію, щоб вона працювала, це та задача, над якою ми всі зараз працюємо.